Структуру всієї економіки країни можна поділити на певні сектори. Зазвичай їх виділяють три – первинний, вторинний і третинний сектор. Первинний сектор господарства включає в себе ті галузі економічної діяльності, які не потребують якоїсь вторинної обробки сировини. Наприклад, сюди належить сільське господарство, добувна промисловість, рибне господарство, лісова промисловість. Для усіх цих галузей не потрібна вторинна переробка, не виготовляється якийсь новий продукт. Вторинний сектор сільського господарства сам говорить за себе, тобто потрібна якась вторинна переробка. Отже, в нас був первинний сектор господарства, посадили картоплю, зібрали її, первинний сектор. Але якщо з цієї картоплі зробили в подальшому, наприклад, чіпси, тобто вже була якась вторинна переробка, це буде вже вторинний сектор господарства. Вторинний сектор включає в себе різні види виробництва, наприклад, паперу, пластмас, різної хімічної продукції, наприклад, металургія, різні метали, тобто будь-яке виробництво, будь-яка вторинна обробка сировини належить до вторинного сектору. Також сюди відноситься будівництво, тому що для того, щоб щось збудувати, потрібно виготовити певні матеріали, і це належить також до будівельної промисловості і саме до вторинного сектору. А в третинний сектор господарства входять різні види послуг. Будь-які послуги, які можуть надаватися, це вже буде третинний сектор. Тобто, нагадую, первинний сектор. Щось найперше, що можна зробити, добули якусь сировину, виростили якусь продукцію, якихось тварин, це буде первинний сектор. Далі з цієї продукції, яку надав первинний сектор, зробили щось вторинне, щось друге, щось наступне. Зокрема, наприклад, виготовили якусь продукцію харчової промисловості чи якісь напої, це вже буде вторинний сектор господарства. А коли вже цю продукцію, наприклад, ми брали картоплю, виростили картоплю, це первинний сектор господарства, зробили з неї чіпси, це буде вторинний сектор господарства, тобто якась вторинна переробка. Але якщо ці чіпси вже доставили у магазини, там продають, це вже буде третинний сектор господарства. Тобто всі послуги, які можуть надаватись, це буде третинний сектор господарства. Іноді виділяють також четвертинний і п'ятинний сектор господарства, тобто цей третинний сектор, до якого ми відносимо всі послуги, поділяється ще на різні сектори. Ну, загалом в країні ми виділяємо саме три сектори господарства: первинний, вторинний і третинний сектор господарства.
У високорозвинених країнах найбільша частка зайнятих саме в третинному секторі. Справа в тому, що первинний і вторинний сектор настільки високо механізований, що не потрібно так багато працюючих рук у цих секторах, тому населення зайняте саме у сфері послуг.